Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами дізнаємось про неймовірні події на вашому порозі. За велінням долі. Отже, давайте будемо починати. Що на вас чекає? Які нові неймовірні події? Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Якісь процеси у вас прискорюються, якась терміновість. Терміновість в вирішенні якихось питань. Руху буде дуже багато. Бачите, що відбувається зараз? Ми подивимось, з чим це пов'язано. Якусь жінку показало, фігуру жінки. Удачу, підкову передає вам у руки і оновлює обстановку навколо вас. Знаєте, оця оновлена обстановка – це як вихід на нові просторі горизонти. Ви отримуєте якісь перспективні можливості від цієї жінки, ловите удачу у вирішенні питань, які повинні були вирішитися в більш пізній термін. І вона як начебто прискорює цей процес, а тим самим виводить на нові берега можливостей, дуже перспективні для вас можливості. Таке відчуття, коли простір навколо вас, ваш простір, він збільшується, він розширюється. І вам стає легше дихати, вільно дихати, вам легко, якась впевненість з'являється. Тут, я б сказала, три важливих серйозних питання, три важливих результата опиняться у ваших руках. Тут і ініціали також змалювалися. Подивіться, як обертається відливочка і результат за результатом. І ви стоїте тут, взаємодієте, звісно, з цими всіма задачами, з якими ви стикаєтеся, ви вирішуєте їх, але дуже великий вплив на швидкість прискорення всіх цих процесів, розширення цих задач, і на це все буде впливати якась жінка, буде вам допомагати. Жінка, яка володіє якимись знаннями, є в неї влада якась в руках, і тут не дуже серйозно будуть поправлятися через результати ваші фінансові канали. От в кожній Якщо подивитися в кожній лінії, якщо розглядати ці результати, так, все це буде впливати на поправку вашого фінансового каналу, йде покращення, зріст, зростання, якась впевненість. Так, ви тут з впевненістю дивитесь в сторону майбутнього, у вас немає сумнівів в тому, що інші цілі, які ви сьогодні переслідуєте, чи до яких ви сьогодні йдете, вони будуть вами досягнуті, однозначно будуть досягнуті. Ви будете цьому всьому радіти. Так. Ви будете впевнені в завтрашньому дні. І тому я вам до цього сказала, що вам буде дихатися вільно, легко. І простір, він розширюється, він збільшується для вас. У вас ініціали тут, і мені хочеться їх розібрати. Буква І має відношення і буква С. Ці ініціали будуть мати відношення до якихось оновлення в сфері вашої діяльності. Ключики, які будуть вам передаватися людьми з такими ініціалами, це можуть бути і знання, і навики, і підказки, і поради якісь, так? От цими ключиками ви оновите способи, якими раніше вирішували свої задачі, якими ви користувалися, так? Новими методами будете користуватися тепер. От такі ключики вам будуть надаватися, і це буде прискорювати процес вашого зростання. Далі буква Р, буква В і буква Б. Люди з такими ініціалами, через них будуть зроблені дороги і вихід до нових людей, мабуть, впливових людей, я б сказала. Як начебто через цих людей ви будете знайомитися з новими перспективними для вас людьми, і це буде давати позитивні результати. Також це буде укріплювати ваші позиції в сфері вашої діяльності, буде робити вас впевненішими в завтрашньому дні. Буде така міцна, потужна платформа під ногами. Далі буква О, буква Л і буква К. Тут конкретно людина, тут чоловіча фігура. І зараз висвічується буква Є чи що, або Е.
Чоловік візьме на себе якісь ваші обов'язки і буде підводити вас до тієї людини, яка 100% вам допоможе вирішитися з якоюсь задачею. От як начебто до потрібної людини вас підведуть. І вам тут буде допомагати удача. Йдуть результат за результатом. Один за одним йдуть результати. Все це буде впливати на зростання фінансове, на покращення фінансове, на фінансове положення, так? Як начебто взріст все йде. І тут, бачите, подивіться, як цікаво. Дві жінки намагаються як начебто перекрити вам дорогу, але ви не бачите, це у вас за спиною. Щось вони витворяють, якісь плани будують, які можуть вам зашкодити. І ці зміни, які будуть відбуватися, от пам'ятаєте жінку на початку ми говорили, вона буде прискорювати процеси, вона як начебто стає перешкодою для цих дамочок. Її поява, її втручання у вирішення тих задач, над якими ви працюєте, завадить цим дамочкам, перекриє їм дорогу. І все це у підсумку вас просто викине на нові горизонти можливостей. Ви подивіться, яка удача буде вам допомагати. Вона буде йти поряд з вами, і це має відношення до людей. Через людей ви будете ловити цю удачу. І ви будете відчувати, що вам стає легко, вам стає легше. Якось простір буде розширятися. І дороги. Будете дихати на повні груди, дороги стануть ширшими. От щось тут таке говориться для вас, щось дуже неймовірне. Якісь нові події будуть відбуватися в вашому житті, і це буде відбуватися в сфері вашої діяльності. Ну, а для тих, хто не працює, то це ваші задачі, ваші процеси, які ви запустили. І це важливі для вас процеси, тому що від цього залежить ваше майбутнє. Ви повинні вирішити ці всі задачі, ви повинні справитися з ними, так? Щоб двигатися вперед. Так. І от зараз хочеться мені розглянути картинку будинку, щось з будинком. Тут у вас через якісь розборки, якийсь спір за спором іде.
Щось буде неприємне. Не дуже це вам буде подобатися, але ваша настирність і наполегливість добитися, відстояти свої позиції в будинку, в сім'ї, під дахом будинку. Таке відчуття, як наче хтось проти, можливо, хтось, можливо, і не на шкоду проти, а просто у кожного із членів родини, з близьких вам людей є своя точка зору, свій погляд в сторону майбутнього стосовно тих планів, які ви збудували. Можливо, в них є свої плани, і вони їх також вважають більш перспективними. Так? От якийсь такий спір, трішки неприємний для вас, і він буде виводити вас з себе, будете злитися, що вас не чують, бачите? І ви будете намагатися настояти на своєму, добитися того, щоб ваші плани були прийняті цими людьми, щоб вони з вами погодилися, і ваша наполегливість потім приведе вас до перемоги. Розумієте? Вона приведе вас до перемоги, і ви не тільки дійдете до перемоги, ви ще й все зробите для того, щоб ці люди перейшли на вашу сторону і всеціло з вами погодилися. Розумієте? Всеціло з вами погодилися тоді, коли вони підіймають білий прапор. Так? Вони вже погоджуються з вашими ідеями тут і починають вам допомагати в тому, щоб ваші ідеї реалізувалися. Однозначно. От ви достукаєтеся до них, ви достукаєтеся, і вони в кінці кінців вас почують, і допомога буде дійсно зі сторони близьких людей, вони будуть вас підтримувати, допомагати, і ви будете задоволені. Ви будете дуже і дуже задоволені. Починаючи цей процес, ви будете бачити, нехай маленькі, але результати. І це вас буде надихати на наступні кроки і наступний зріст, рухи. Да? Коли є підтримка, значить цілі будуть досягнуті, ви доб'єтесь свого і ви зможете запевнити людей в тому, що ваші ідеї, ваші плани, вони набагато перспективніші. Хочеться сказати, що хтось буде впливати на ваші зміни, хтось буде впливати на краще.
В сім'ї, в особистому житті. Хтось буде допомагати, впливати і допомагати. Хочеться сказати мені вам таку пораду. Будьте обережні в дорогах, обов'язково будьте обережні в дорогах. Тут два рази, бачите, ви йдете, тут не дороги якісь поїздками пов'язані, що ви десь поїхали в іншу країну чи в інше місце. Ні, це дороги, на які ви виходите для того, щоб щось вирішити. Якісь задачі, з якимись ви зіткнулися. І пропозиції в цих дорогах від випадкових знайомих, якісь ідеї, які будуть вони вам нав'язувати, чи щось таке розповідати, про якісь варіанти, про якісь можливості, так? От краще слідувати тим планам, які збудували ви, а не ці люди. Тому що ці ідеї і ці підказки, вони взагалі не для вас. Це випадкові знайомі, це випадкові зустрічі зі знайомими, але намагайтеся не відходити від тих планів, які ви збудували. Інакше тут буде якась плутанина відбуватися, і вам доведеться повернутися до тих планів збудованих, начебто вам тут будуть пропонувати більш легкі методи, так? Але, на жаль, це не для ваших задач. Ви з самого початку все правильно збудували, тому не відходьте від своїх планів. Тому от такі моменти також можуть трапитися. І хочеться сказати, що у вас і є досвід, так? Є, як то кажуть, знання, і спирайтеся на свій досвід і на свої знання, і тоді все буде добре. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.